Собаки-бодігарди у президентській охороні виховують нове покоління вівчарок. Більше як півроку вони освоюють нову роботу особистого охоронця. Кінологи кажуть, що до цього вівчарки в управлінні держохорони були навчені виключно на пошук вибухових пристроїв та зброї, а тепер час потребує нових навичок. Про собаче життя далі.
Брат і сестра Мері і Карат – перші вівчарки, які народилися у президентській охороні. Це сталося 1,5 року тому. Вихідних вони не мають, на службі винюхують вибухівки, поза нею освоюють роботу особистого охоронця. Ваня – умовний терорист, він кінолог. Аби собаки не покусали, одягає куртку.
Дополнительно мы сейчас работаем над обучением собаки бодигард, то есть собака-телохранитель.
Що вміє любити Україну.
Це теж Мері. Взимку перед приїздом американського віце-президента вона обшукує територію навколо адміністрації президента. Служить майже рік.
Вона зайнята своїм ділом, пошуку, не звертаючи уваги на інших.
Кортежі, літаки президента, прем'єра, спікера, вівчарки обнюхують ледь не щодня. І так 21 рік, відколи створили кінологічний центр. 2 роки тому собак поселили от у цей ангар на базі управління держохорони і більше ніж удвічі збільшили штат. Купили до 20 вівчарок. З їхньою поміччю лише торік УДО забезпечила 3000 офіційних заходів. Собак привозять до початку. За 3-4 години вони ретельно обшукують, чи не підклав хтось чогось на кшталт вибухівки.
Хорошо. Це є заохочення.
М'ячик для них кращий за їжу. В раціоні вівчарок м'яса немає, лише собачий корм. Кінологи пояснюють, у ньому збалансовані вітаміни, аби вихованці мали міцне здоров'я.
Мені жарко.
Бельгійська вівчарка Вольф – новачок у президентській охороні. Йому 5 років. На роботу перейшов днями з іншої силової структури. Кінолог Максим каже, він змалку виховувався як бодігард.
Коли йде екстремальна ситуація, то есть він буде атакувати живу людину без захисту. Тобто він злоба в нього превишає. Тобто це для нього і гра, але він буде захищати мене в будь-якій ситуації.
Який із Вольфа особистий охоронець, кінологи показують на експерименті. Озброєний терорист захоплює журналістку, вівчарка валить злочинця за кілька секунд, перестрибуючи через авто.
Це для нього неймовірне задоволення, то, що він отримав оцю велику іграшку, яку він міг погризти. Просто тут більше йому ніякого поощрення не треба.
Чи залучать вівчарок до захисту перших осіб держави на рівні з людьми? Стане відомо наприкінці року, тоді чотириногих охоронців кінологи уперше представлять керівництву.
Сидеть.
Умнички сидеть. Хорошо.
А тим часом підростає друге покоління вівчарок, народжене на базі УДО. Їм 4 місяці, дресирують їх теж щодня, служба починається з гри.
Вот Ваня сейчас заберет мячик, начнет убегать и подзывать собаку к себе. И собака будет бежать, она будет думать, что за мячиком, но в этот момент она услышит эти команды: ко мне, ко мне, ко мне, и она приучается уже в последующем выполнять.
На роботу наймолодші вихованці президентської охорони мають вийти взимку, якщо пройдуть атестацію. Саме так узяли на службу торік їхніх сестру Мері і брата Карата. А на пенсію їх відправлять після 8-10 років служби. За чудову роботу віпівських вівчарок нагороджують медалями. І зазвичай їдуть вони зі служби жити додому до своїх кінологів.
Служу українському народу.
Валентина Мудрик, Денис Савченко, спецкор 2+,2.